Я Дмитро Костельов, і зі мною сьогодні червіна є Сітагай. Сінечко, вітаю тебе. Вітаю, Дмитро, вітаю. Ти бачите, сто літ сто зім, як то кажуть, але ти повернулася, як то кажуть, ти зараз в Україні, ти, ти не, не в нашій ланці Я тебе зразу питаю. Ти мені завжди казала: Діма, мене посилають то туди, то Ватікан, то ти їздиш. А цей раз ти в Україні. Що трапилось? Може, щось є таке нагальне? Ну, звичайно, Україна, я вже казала, це одна з точок майбутнього. де буде майбутній розвиток. Тому зараз а, така велика трансформація відбувається на цій території. Але я бачу, що в 26-му році ось а, ця воєнна трансформація вона припиняється. Я робила на фестивалі розстановки. Вони дуже чітко показали. Що в 26-му році немає енергії війни, але є енергія фінансової кризи. І, в принципі, якщо ми подивимося. А... Те, що було минуле, по історії після війни завжди йшла фінансова криза. Yeah. Тому а, цього слід очікувати. І дуже цікаво, розстановки показали, що Європу чекає війна в 26-му році, yeah. а Америку і Китай в 27-му році. Ні, че собі. Тобто ця велика війна, яку вони чекають у світі, про це говорять, вона буде раніше, на 27-му році, так? Да? Так, а в Росії в 27-28 році вірогідні катаклізми це землетруси, які можуть початися на цій території. Ось ми е сканували, ми дивилися: в Україні не буде катаклізмів, тобто не буде якихось сильних землетрусів, повенів, але е фінансова криза і можливо, пандемія. Угу. Ну, це таке, звісно. Е в Україні фінансова криза і пандемія, можливо, так? Да? Давай... 26 шостий 27 рік. Ну, і всі багато хто, наприклад, фінансових експертів говорять, що Україну вже так, не готуються пічкати грошима, тобто вони вже шукають шляхи, щоб нам вкладати гроші. Тобто фінансова криза, це що? Це, це зміна валюти, зміна ринків, чи це грошей немає? Слухай, ну це а, фінансова криза, яка може бути. Як таке загальне світове обнулення? Ти ж е, знаєш, що зараз готуються, здається, на 27-28 рік вони готують ось це лазерне шоу про вторгнення інопланетян. Я про це говорила а, так, що ось злі інопланетяни вони хочуть захопити світ. Давайте ми всі країни об'єднаємося, зробимо єдину валюту, і так. будуть всі країни разом мирно після такої великої війни як завершення протистояти інопланетянам? Тобто, щоб переключитися з війни між собою, нам треба як людству один загальний ворог. Такого ворога його просто створять, покажуть шоу про інопланетян на небі, а підключать. Ось це лазерну зброю, яку вони вже випробували на Гаваях. Китай вже відкрито заявив, що в них є кліматична зброя. Вони це підключать скажуть, що це це створюють інопланетяни. Може, ти пам'ятаєш фільм П'ята хвиля. Ось вони щось таке будуть показувати, наче хвилями. І потім вони скажуть: давайте зробимо єдину валюту, давайте будемо все контролювати, давайте. Контролювати їжу, давайте контролювати світло, нам треба протистояти інопланетянам. І все, ось це такий а, загальний план такого великого обнулення. Угу. І я бачу, що тут є декілька варіантів, тобто я не бачу, що в них це вдасться на 100%, тому що дуже багато людей пробудилися і вони вже про це знають, вони вже про це догадалися. Але якась фінансова загальна криза буде. І я бачу, що зайдуть нові технології, тобто технології а... Вільної електричної мережі, якщо люди будуть мати доступ до вільної електричної мережі, технології по вирощуванню овочів, фруктів, я бачу, що може розвиватися екоіндустрія. І також на території України, тому що в Україні родуть родючі землі, mm -hmm. але стихійні, а якісь лиха, вони як сунулися по часу. Тобто, якщо Багато видячих, не тільки я бачила це на 25 й рік, ще на 24. й То а, зараз я розумію, що ці стихіни лиха десь посуваються на 28-29 рік. І знову ж таки, а, ми розуміємо, що чому це не сталося раніше, чому всі прогнозували. 25 му 24-му році знесе балі. Ну, ти знаєш про це, мабуть, що багато видячих казали, що все, ми не бачимо балі, все, балі не буде, його знесе, це такий острів, туди всі їдять. А по факту нічого не сталося. Чому? Тому що. Оця катастрофа 2004-го. Всі чекали, що через 20 років, у 2024-му буде повтор. І повтору не сталося, тому що багато людей все-таки прокинулися, почали візуалізувати, почали медитувати, почали такий захист створювати. І ми розуміємо, що все-таки людство пробуджується. І є представники, які починають допомагати іншим, вони пробуджуються, вони починають служити іншим і так далі, і тому подібне. Тому я все ж таки бачу більше, що ми йдемо зараз по максимально такому м'якому сценарію. Ну, дивися за 26 шостий рік. Це фінансова криза, як вона програється в Україні. Тому що ти знаєш після війни інопланетянами нас не здивуєш. На ну, ти сама розумієш, да? ми навіть на них дивимося. Я розумію, що в Америці там сходять з розуму. але мені здається, у нас це трошки знаєш так по вуха Пускають, і розуміють, що це частина якогось сценарія плана. Так, ну ти розумієш, що вони е, будуть як, як у все буде, як у фільмах. Вони mm. будуть спілкуватися з американцями, вони прилетять конкретно на територію Америки, можливо, з англічанами ще також, е, можливо, підключиться Китай з китайцями. Вони поспілкуються. І, Ось вони якусь таку створять загрозу, щоб було падіння валют, падіння долара, падіння євро. А якщо раніше я бачила, що долар сильніший, то зараз навпаки я відчуваю, що долар слабший, тому що. В Америці зростають невдоволення Трампа, і там велика вірогідність також внутрішньої громадянської війни. Тобто там дуже багато протистоянь проти Трампа, проти його політики, і в Америці можливі заворушення, що повпливає безпосередньо на долар. А тепер дивись: от ти кажеш, що ти робила розстановки і в 26-му році, ви не бачите війни в Україні, так? так. Давай про це детальніше подивимося. Коли це може настати такий період, що війни ви не бачите? А ми продивлялися три роки, 25, 26, 27, і дуже чітко відслідкували, що в 26 році війна відійшла від України. Якщо в 25-му вона стояла напроти України і дивилася туди, то в двадцять році році Україна чітко підійшла до фінансової кризи і обійняла її, і а, потім туди доєдналася пандемія. Ну, ми розуміємо, що пандемія це не тільки про Україну. Вони вже протестували ковід. Звичайно, знову таке створити як в ковід не вдасться, але намагатися вони будуть. Я думаю, що фінансова криза може бути пов'язана саме з е, цими скачками на ринку на валютному ринку, і пов'язана е, з Америкою з іншими країнами. Також я бачу в майбутньому до 2030 року якусь велику міграцію народів, наче люди будуть переїжджати, і все ж таки це буде пов'язано з певними стихійними лихами, певними підтопленнями, повінями. Ми бачимо, що десь горять ліса, десь виникають такі смерчі. Навіть в Україні виникають смерчі. Ти коли не чув, що в нас були смерчі. Це неможливо. Вони були тільки в Америці. Ми розуміємо. Що їх а, просто створюють, їх створюють кліматичною зброєю. Саранча смерч – це кліматична зброя, це випробування. Mm -hmm. І вони проводять ці випробування на певних територіях. Тому Україна це частина цієї території, де випробовується новітня зброя, яку тільки а, роблять, де випробовуються новітні такі технології. Mm -hmm. Ось. І, але в майбутньому ця територія вона буде дуже гарною і вона витримає ось ці кліматичні зміни. Mm -hmm. І я бачу, що люди з а, інших країн, з європейських країн а, будуть масово переселятися до України, тобто буде зворотній процес. Ти ж знаєш, що карма завжди працює в два боки. Багато українців переселилися до Європи, і потім настане момент, коли європейці масово будуть переселятися в Україну. Так само а, сталося з африканцями. Багато африканців. Завозили до Європи, і тепер що африканці стали європейцями, і вони відтісняють європейців. І європейці зараз їдуть в Африку, їдуть по іншим країнам, тому що їм в Європі незручно. Я до речі, коли була на Занзібарі, я здивувалася, що всі володарі готелів, ресторанів, всі європейці. Там дуже багато живе європейців. Це Африка. Тобто європейці проселяються туди. Американці переселяються туди. Європейці колонізували Африку, не забувай. Да? Вони там грошики свої залишили і там сім'ями роками живуть і процвітають. Давай, так, оце ця війна, якщо її дійсно не буде у 2026 році, от ти бачиш, що вона прямо з січня місяця? А я бачу, що зараз до осені, до м, вересня будуть прийняті якісь важливі рішення. Тобто серпень це такий вирішальний місяць. Чому? Тому що серпень це восьмий місяць, і що таке вісімка? Це карма, це Сатурн. Тобто зараз ніж карми підніметься, і ми вже чули там про слова Трампа, що він скорочує а, сроки для Путіна, да. що він там а, має свій план. І так далі, і тому подібне. Ну і ти знаєш, що загнувся Аерофлот, що mm -hmm. росіяни зараз не можуть нікуди літати, в них все просто стоїть. Тому я думаю, що зараз вони будуть приміняти ось ці а, різні речаги тиску на Росію, і в тому числі давати великі збої по їх системам. Вони це можуть робити, і ми розуміємо, що це зробили хакери. І вони зробили це як попередження для Росії. Подивіться, ми це зробили з аерофлоту. Ми можемо це зробити з вашою банківською системою. Ми можемо це зробити, тому що в Америці є дійсно сильні хакери, які можуть це все зробити. І вони такими кроками просто вже попереджають Путіна про те, які будуть наслідки. Тому, ось саме серпень місяць, оцей кармічний восьмий місяць, він вирішальний. І зараз е, бачиш. Які тенденції почалися переговори? Вперше за три роки війни йдуть переговори між двома сторонами, чого раніше взагалі не було. Тобто, це вже такі кроки до завершення війни? Все одно я бачу, що ця енергія, знаєш, вона йде до закінчення. Знаю, що багато людей вже зневірилися і кажуть, ця війна буде продовжуватися роками, але. Я бачу, що там енергія завершується, тобто вони будуть запускати щось інше. Тим паче, Америка вона реально готується до війни з Китаєм, в них вже економічна війна да, вже економічна війна йде, і фізична війна – це 27-28 рік. Плюс-мінус 26 рік люди будуть відпочивати. Тобто їм дадуть один рік відпочити, якось видихнути, і з 27-го року буде якась нова історія. Тому що, дивись, 25 рік – 2025 – це дев'ятка. Дев'ятка це завершення, це завершення великого циклу. Це остання цифра перед новою одиницею, перед десяткою. Тобто з 26-го року починається нова історія на наступні 10 років. Якщо ти відкатиш 10 років, то, а, то ти розумієш, що оці 10 років іде дуже в напруженому конфлікті з Росією. І зараз це має якось завершитися. Ось 25-й рік він має завершити цю історію. І з 26-го року має початися якась нова історія як для України, так і для інших країн. Сіт, а як ти думаєш взагалі? Е, ти сказала, що рік закінчиться, рік хай відпочинуть. Це хто? Українці відпочинуть чи хтось інший? Ну, і українці і е, е, також. Для українців це 100%, має бути відпочинок, тому що ми країна, яка після пандемії зразу пішли у війну, але а, дають якийсь відпочинок і іншим країнам. Я кажу про Ізраїль, тому що ми бачили таке велике загострення, і потім в один день раз і все вирішилося. Війна завершилася. Чому? Тому що Трамп зробив певні кроки. І він ось так за один день, і я бачу, що так само буде з війною в Україні. Просто буде домовленість між Путіним і Трампом, і за один день вони підпишуть папери і скажуть все, війна в Україні закінчилася. Вони зараз а, обмовляють умови завершення війни. Ось це 100%. Вони зараз сперечаються за території, що хоче одна сторона, що хоче друга сторона. Вони зараз домовляються про ці папери, але вони домовляються в них вже є діалог, угу. і ми робили розстановки на Україну і зробили від себе максимум того, щоб вже в 25-му році ця конфліктна ситуація завершилася. Але дійсно це така велика кармічна ситуація. Причому вона розстановки показали, що вона, ця карма напрацьована з часів княжества. Княжества українського і е, князі вони піднімали християнство на крові, вони створили дуже сильну карму, коли вони вбивали волхвів, коли вони відреклися від своєї віри і прийняли віру Європи. Розумієш, ось тоді і досі ось ця прив'язка до Європи. Вона йде з того часу, вона йде з прийняття християнства. І зараз ти побачиш, як поступово люди почнуть більше повертатися, масово розхрещуються люди і повертаються. Це не означає, що вони відходять від там, Слова Божого, від заповідей, від Христа. Ні, вони відходять від а, хабарницьких священиків. Від людей, які просто наживаються, люди, люди все розуміють, вони все бачать, так? і вони не хочуть такої віри. Вони хочуть віри своїх бабусь, про бабусь, своїх предків, свого коріння. Вони хочуть говорити з лісом, говорити з деревами, вони хочуть слухати своє серце, тобто вони розуміють, що їм щось нав'язали. І, звичайно, що є веди, ти знаєш про це, і в нас також були веди, але в Індії вони збереглись, в нас вони не роз не збереглись. І ось ця така глибинна мудрість, вона прописана скрізь. Вона і в Ведах прописана, і в Біблії прописана і в Корані, і вона, в принципі, одна. Але різні люди, різні священнослужителі, вони внесли дуже багато, розумієш, таких. Да. да, своїх людських бачень, звичайно, в кожному напрямку, в кожній релігії є. Сильні люди, є сильні священники, є сильні священники-екзорцисти, які реально працюють з божественним каналом, які розуміють оці священні писання дуже правильно і які реально по ним живуть. І до них люди як приходили, так і будуть приходити. Тут справа не в релігії. Тут приходять не до релігії, а до людини. І неважливо, це буде бабця, яка відкатує яйцем, як моя прабабця, до неї все село ходило. чи це буде Якийсь священник який молитвами лікує. Да. Тобто, якщо це сильна духовна людина, якщо вона розкрила в себе Бога, то неважливо, в якому Грегорі вона знаходиться, люди будуть іти, тому що ця людина може допомогти. Ось і все. Угу. Ну, цікава штука, дивись, ти кажеш, після відпочинку завжди має щось бути. тобто Після 26-го року бо 27-й, і ти бачиш, що буде знову війна? Не в Україні. Не в Україні. Але е, ти знаєш, я бачу, що Росія, дивись, вона забрала частину Грузії. Вона забрала цю частину. Вона просто е, Росія вона забрала собі частину України. Yeah. І вона собі забере частину Європи. Вона захоче забрати частину Європи. Це 100%, і я бачу, що під дуже сильним ударом Балтія, і Балти вони, до речі, це відчувають. Багато з них навіть повиїжджали, коли почалася війна в Україні. Вони також розуміли, що вони наступні, тому що вони е розташовані в таких певних тисках, вони зажаті. Тобто, і якщо їх будуть обстрілювати, це буде відбуватися з, з обох сторін. Тому Зараз ще ти знаєш, що наприкінці вересня Росія влаштовує ось такі навчання, які влаштовувала біля кордонів з Україною. Перед нападом Росія влаштовувала так звані навчання. Ось у кінці вересня вони в Балтії влаштовують такі навчання. Розумієш? Yes. І деякі люди а вони вже планують виїжджати перед цими навчаннями, тому що розуміють, що може статися все що завгодно. Те, що я бачу перед тим, як закінчиться війна, Росія спробує ще раз взяти Київ. Вони спробують ще раз підійти до Києва не тільки своїми силами, а силами Китаю. Вони спробують ще раз взяти Київ. Їм це не вдасться, і тоді вже а, завершиться війна. А ти Але ти ось ця ти спроба ти вона буде, знаєш, коли? Я відчуваю, що це може бути, коли вони будуть робити навчання біля Балтії, Вони відволічуть Європу туди. Увага, Європа буде там, Європа буде на поготові там, і в цей самий час вони будуть намагатися знову підійти до Києва. Не таке, звісно, не дуже. Але ну же нічого не вдасться, правильно я розумію? Ні, ні, не, не вдасться. Вони зроблять, але це буде остання спроба. Тобто зараз. А, по моїх відчуттях вони збирають сили і вони будуть намагатися знову взяти в Київ. Їм це не вдасться. І потім а, вже вони будуть поставлені в такі умови, що не зможуть продовжувати цю війну. Але це такий, знаєш, а, найгірший варіант може бути варіант, що зараз, в серпні місяці, просто. А їм створять такі умови, що вони цього просто не зможуть зробити фізично, mm -hmm. і тоді о, є велика можливість до кінця року зробити завершення війни. Mm -hmm. Ну я надіюся, але бачу навіть в Туреччині, сьогодні була нова заява, що вони готують о, стіл перемир'я. Тобто в Туреччині накривають стіл перемир'я, на якому буде підписані мирні домовленості. А давай так буде в Туреччині ця сама, сама ситуація, коли підписують якісь домовленості? Буде така в Туреччині? Я це візуалізую. Я зробила розстановки в дуже сильний день. Це субота, ми прикликали кармічну раду. А це був перший день відкриття ворот лева, тому що зараз вже ворота лева відкрилися. А це час, коли йде божественний потік з альціону, тобто нас підтримують зіркові сім'ї, і вони в цей час у ворота лева можуть вмішуватися, вони mm -hmm. можуть впливати. Тому, коли я робила розстановку, я прямо їх закликала і попросила втрутитися. Тому я зараз в Україні і була така величезна робота зроблена саме тут для того, щоб був мир. Якщо чесно, я дуже. Хочу а, бути в Україні, я дуже хочу цього миру. А то що мені так надоїлося вже їздити. Я знаю, що мене наставники зараз женуть в Ізраїль. Вони кажуть: ти в Україні попрацювала, тепер ти маєш там поїхати попрацювати. Мам. То ти уїжджаєш, так? Да? Е, ні, я, я поїду ненадовго, потім повернуся в Україну. Тобто, мені кажуть, зараз а, бути тут, поки все вирішується, моя енергія має бути тут, але туди також треба в цей кармічний місяць з'їздити. Тому я з українською групою поїду туди, і це також частина карми. А є таке навчання як кармічний менеджмент. Угу. Коли ти їдеш в іншу країну, яка має воєнне положення, і ти там їм бажаєш миру, ти для себе створюєш кармічну мир. Тобто ти робиш для іншої нації ось цю роботу, і ти результати отримуєш для себе. Дай це кармічний менеджмент, так. Якщо ти не знайомий, познайомся це дуже класна техніка, і вона працює. І наше завдання з українською групою це поїхати туди і а, просити миру для всієї планети. Uh -huh. І тим самим там а, є дуже сильні місця, тим самим створювати мир і в Україні, звичайно. Uh -huh. Тобто зараз всі можливі енергетичні ресурси, які я могла задіяти, вони були задіяні максимально. А як ти взагалі реагувала на обстріли тут? Коли ти була uh -huh. зараз? Ти знаєш. У мене немає страху смерті, тому що я розумію, що смерть це повернення додому, це звільнення, і важливо не сама смерть, а твій стан свідомості під час смерті. Якщо Смерть приходить, а ти відчуваєш радість, ти відчуваєш вдячність, ти відчуваєш любов. То звичайно, ти йдеш у вознасіння, ти йдеш у вищі світи. І в мене а, я розказувала, що минулого року я чуть не потонула на ібіці mm -hmm. на острові. І в цей момент, коли накривали хвилі, я була в штормі, я відчула ось цю велику-велику любов і вдячність. І я так чітко в цей момент зрозуміла, що я помираю, мене не може зараз врятувати човен, тому що Мене підбиває до скал, і вони не можуть підплити, тому що весь човен розіб'ється. Вони не будуть ризикувати. І я подякувала а, цьому світу, я подякувала Богу, я подякувала всім людям. І я подумала, яка різниця, в якій формі я буду існувати? В формі води, дощу, вітру, в формі цієї жінки. Я завжди буду існувати. Тобто, життя ніколи не завершиться. Ми йдемо від життя до життя, від одної форми до іншої. І в мене було так багато вдячності. І в цей момент, коли я розслабилася, щоб прийняти вже смерть, з любові з посмішкою мене врятували. Розумієш? Так. так, тобто, я розумію, <розуміло> що мені <розуміло> не дадуть. Не да не дадуть піти, тому що їм потрібні на землі співробітники. Їм потрібні люди, які будуть а, на них працювати. А я працюю. Я з дитинства ходила і казала: я працюю на Бога. Коли мені казали, а ким ти хочеш працювати? Я казала в садочку, я, я працюю на Бога, я працюю на Бога. І всі так дивувалися, діти, як це на Бога? Вона працює. Я кажу, так, да, я влаштована в офіс божественний. Я працюю на Бога. Я розумію, що я дійсно працюю на Бога. Це в мене немає іншого. Це мій роботодавець. Я на нього працюю. Тому, так як я стараюсь виконувати максимально свої задачі, вони не будуть мене прибирати з позиції. Я ефективна, скажімо так, тому я спокійно. Да, я пережила великі обстріли а, там у Києві. Зараз приїхали до Львова. У Львові також дуже багато тривог, Ну ти бачиш, що на західну Україну також багато всього летить. Ну мені чітко сказали, що тут також треба побути а, для якихось задач. Дуже багато людей, які а Були у Львові, з якими я працювала у Львові. Вони не можуть приїжджати в Київ по тим чи іншим причинам. Їм важко просуватися. Ось мені сказали, що я маю, коли я повернуся сюди, я маю провести зустрічі, провести практики саме для людей, які живуть на західній Україні, які так. можуть прийти у Львові. Угу. Отак. Я такий радий нашій зустрічі, Сіточко, не пропадай. Треба зробити обов'язково про крах Росії, про війну Америки та Китаю і про війну в Європі. Зробимо обов'язково наступний ефір про це. Дякую ти безмежно, бережи себе, тих, кого любиш. Любесники, підпишіться на канал сіти на моїй канал. І до мене на курс Зіренька ся і проявлення, курс публічних виступів і блогінгу. Давайте вам це треба вже. Дякую. Сі.